Плівка сподобалась супер. Її наклеїли мені в магазині Алло продавці. Буквально за 5 хвилин на телефоні сидить супер. Ніяких зауважень на даний момент нема. Користуюся телефоном в районі 2 тижнів. Придбав 2 тижні тому Samsung Galaxy S24 Plus. Даний телефон сидить у руці досить чудово. Не очікував таких його габаритів. Досить приємний на дотик. Протягом користування ніяких проблем з даним телефоном не відбулося. Дуже швидкий, камера супер, все подобається, покупкою задоволений. Придбав даний чохол у магазині Allo для Samsung Galaxy S24. На диво, досить неочікувано м'який чохол, не вилазить, досить міцно тримається на рахунок даного телефону. Досить зручний і м'який у користуванні.